На стадіоні Харківського національного технічного університету сільського господарства імені Петра Василенка відбулись фінальні змагання щорічної спартакіади, яка була присвячена 85-й річниці створення цього навчального закладу. 16-й раз спартакіада університету сільського господарства залучила до змагань студентів з усіх інститутів та кафедр різних спеціалізацій. Спортивні звитяги проходили під час всього навчального року з 13 видів спорту. Керівництво вишу приділяє особливу увагу гармонійному розвитку своїх студентів.
Успішність і здоров'я – це два поняття, які зовсім рядом ходять, як ото кажуть. Чи може бути хвора людина успішна? Не може бути. Тому університет, звичайно, приділяв і приділяє дуже багато уваги саме розвитку фізичної культури, можливо, і спорту, але не так, щоб всі були здорові. Тому фізична культура – це перш за все. А вже потім з'являються у нас і олімпійські чемпіони, і чемпіони світу, і Харківщини, і загалом з'являються просто здорові студенти. А раз здорові студенти, то це добра і успішність, і навчання добре. Тому, звичайно, для нас це має велике значення. Університет цьому приділяв і завжди буде приділяти надзвичайно велику увагу.
На урочистій церемонії ректор та представники професорсько-викладацького складу нагородили переможців та призерів турнірів з баскетболу, волейболу, футболу, бадмінтону, шахів, шашок та інших видів. Окрім функції популяризації здорового способу життя, спартакіада, яку організовує та проводить кафедра фізвиховання, також дає можливість відбору здібних студентів та залучення їх до спортивних секцій для подальшого росту.
Специфика спартакиады заключается в массовости, прививании любви к спорту детям. У нас контингент разнообразный, у нас сельскохозяйственный вуз, и основная масса детей у нас это область. Здесь дети могут совершенствовать свое мастерство, потому что у нас работают профессионалы, преподаватели, бывшие спортсмены, которые сейчас остаются в форме и поддерживают свою форму. И им есть что передать. Поэтому у нас мы являемся чемпионами спартакиады среди сельхозвузов Украины.
Завершили щорічний спортивний турнір змагання з гирьового спорту, жиму лежачи, чоловічі та жіночі естафети та перетягування канату.